Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
20 буржуйок для військовослужбовців за 3 місяці виготовили працівники обленерго. Про це Суспільному розповів заступник начальника цеху з ремонту електротехнічного устаткування Юрій Мельник. Каже, буржуйки виготовляють на одному з підрозділів підприємства на Вінниччині. Військовим їх передають безкоштовно.
Буржуйки ми почали виробляти десь з початку грудня місяця. Працівники після роботи залишаються, в обідню перерву.
Буржуйки зварюють із використаних газових балонів, які надають підприємці, розповідає газоелектрозварювальник Михайло Чемес.
Зливаємо газолін, заливаємо водою балони. Потім, ну, треба дати, щоб трошки постояло, якби щоб газолін сам вийшов, бо це взривонебезпечно. Потім розрізаємо, варимо. Треба робити, бо, ну, хлопцям там важко на передовій.
В'ячеслав Смірнов каже, буржуйки, які зварюють для військових, вагою 15 кілограмів.
За день виходить одна буржуйка. Поки розріжеться, підготовиться, потім чиститься, провіряємо, запалюємо, дивимося, чи як вона горить, щоб тепло було на передовій хлопцям. Відкриваємо топку для загрузки. Загружаємо сюди дрова, можна поставити воду, скипятити чай, заслонки тут є. Якщо прикриваємо, воно довше буде горіти і, ну, більше тепла буде віддавати.
Готові пічки фарбують у чорний колір. За словами Юрія Мельника, на фронт захисникам передають їх через волонтерів. Найближчим часом мають передати 10 буржуйок. Наталя Колодій, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниччина.
30 нових шкільних автобусів отримали 27 територіальних громад Вінниччини. Витратили на це майже 100 мільйонів гривень. Про це Суспільному розповіла перша заступниця начальника обласної військової адміністрації Наталя Заболотна. Майже половину сплатили громади, решта – державна субвенція.
Це шкільні автобуси, які придбані у співфінансуванні за рахунок державної субвенції на придбання шкільних автобусів у сумі 51 мільйон гривень та співфінансування громад, яке склало 48,8 мільйона гривень, тобто майже 50 на 50, що дозволило нам придбати величезну кількість, це 30 автобусів.
Автобуси оснащені спеціальними підйомниками для дітей з інвалідністю, розповідає водій з Погребищенської громади Олександр Андрухін. У салоні 28 пасажирських місць. Каже, дотепер возив дітей до шкіл і садочків на старому пазі.
Ну, щодня возимо дітей до школи. Утром в 7 утра ми вже виїжджаємо, веземо дітей. Із сіл станція Погребище 1, Адамівка і село Білашки возимо.
І у день розвозимо обратно. Ще возимо ми діточок у садик. Ну, за день я роблю 4 виїзди.
Ключі від двох нових шкільних автобусів отримала і Жмеринська громада. До опорних шкіл там підвозять 300 школярів. Автобусів на усіх замало, каже заступниця міського голови Ольга Боровська.
І з цими новими автобусами наш парк буде складати 8 шкільних автобусів. Ми ще маємо потребу в двох для того, щоб закрити всі потреби в перевезенні сільського населення. А перевозимо ми всього близько 300 дітей. Один з автобусів буде наданий Браїлівському ліцею Забаштанського, там здійснюється підвезення близько 70 дітей, а другий автобус буде переданий Мартинівському ліцею для здійснення перевезень. Туди до цієї школи підвозиться майже 100 дітей.
Дітей, яких на Вінниччині потрібно довозити до шкіл чи садочків, майже 23 тисячі, каже Наталя Заболотна. На усіх 303 автобуси і їх сьогодні замало.
Ми розуміємо, що сьогодні величезна потреба в громадах в шкільних автобусах. На сьогодні така потреба складає майже 146 автобусів, оскільки величезна кількість шкільних автобусів, на жаль, в перші дні війни були мобілізовані для Збройних сил України.
Тетяна Добровольська, Дмитро Буднюк, Суспільне, новини Вінниця.
На сцені обласного театру ляльок «Золотий ключик» допрем'єрний показ вистави «Коти-біженці». В основі сюжету історія чотирьох котів – Бусі, Персика, Миколи та Марусі, чиї власники через війну вимушено покинули власні домівки. Дія відбувається в укритті, де тварини знайшли прихисток.
Бо мій господар Петро захищає наш дім від великої біди.
Прийшла на виставу з однокласниками восьмирічна Ангеліна Мандренко.
Актори просто лайк і дуже їм дякую.
12-річна Каміла Білецька каже, до театру ляльок прийшла вперше. Вистава сподобалась.
Ця вистава була повчальна. Вона навчила, що треба всіх приймати.
Про свої враження розповів і семирічний переселенець із Харкова Андрій Кузьменко. До Вінниці переїхав разом із родиною після повномасштабного вторгнення РФ. Розповідає, почуття героїв йому близькі. Також хоче повернутись до рідного міста.
Я хочу вернутися в Харків.
«Коти-біженці» – п'єса драматургинь Людмили Тимошенко та Марини Смілянець. У Вінниці її поставила режисерка Закарпатського обласного театру ляльок Наталія Орєшнікова. Над постановкою актори працювали з осені минулого року, розповідає директорка театру Тетяна Побережна. Кожен персонаж по-різному переживає війну та психологічно адаптується до неї. Саме тому вона розрахована не лише на дітей, розповідає.
Ми її називаємо кототерапія для дітей та дорослих. Тому вона розрахована і на аудиторію дорослу.
Акторка Дар'я Єрьоміна зіграла кицю Марусю. За сценарієм її персонаж волонтерить, тому завжди зберігає спокій, знаходить компроміси між іншими котами, проте часом не стримується та плаче через переживання. Роль Марусі для неї особиста, каже Дар'я. На початку російського вторгнення жінка разом із мамою переїхали до Вінниці з Харкова.
Цю історію, коли я програю, я проживаю ці історії всі разом з цими персонажами.
Прем'єра вистави «Коти-біженці» відбудеться 2 березня. Вартість квитка – 100 гривень. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини Вінниця.
У Вінниці стартували всеукраїнський турнір зі спортивної акробатики та відкритий турнір міста «Він Акрокап». Першою виступає трійка дівчат з Умані – 14-річна Олена Собчук, 13-річна Анастасія Шевчук та 9-річна Марія Лапіна. У групі 2 роки. До змагань, розповідає Олена Собчук, готувалися у посиленому режимі протягом 2 місяців.
Виступаємо не вперше, уже тут були в Вінниці в грудні. Це наші другі виїзні змагання. Також були в нашому місті дуже багато змагань, в яких ми також приймали участь.
Я хвилююся трошки, але я буду старатися і надіюся на перше місце.
Тренер жіночої групи з Черкаської області Микола Лучко каже, виступом дівчат задоволений.
Вони виконують сальто з 4 в 4, складна вправа така, двойне сальто.
Вінниччину на всеукраїнському турнірі зі спортивної акробатики та відкритому турнірі «Він Акрокап», які проходять одночасно, представляють 30 акробатів, каже головний суддя змагань Юрій Голяк. Серед них жіночі, чоловічі та змішані пари. Від області виступають 14-річний Ярослав Мельник та 9-річний Федір Струтинський. У парі 3 роки. Перед виступом, каже Ярослав, хвилюються.
Можна забути композицію, може робота не вдатися, можна буде десь впасти, ще щось. Але потрібно не хвилюватися, стати, заспокоїтись і все зробити.
Дніпропетровщину представляють Софія Савченко, Софія Дем'яненко і Дар'я Омелянчук. Від суддів отримали за виступ 24,12 балів. Оцінювали спортсменок за трьома критеріями – артистизм, чистота виконання і складність елементів.
Мені здається, що у нас є шанс на перемогу та ми зможемо виграти.
За словами Юрія Голяка, участь у турнірах зі спортивної акробатики беруть 150 спортсменів із 8 областей та Києва. Представлено 3 вікових групи – це дорослі, старші юніори та юніори віком від 12 до 18 років. Кожен із атлетів показуватиме 3 програми – динамічну, балансову та комбіновану. Переможців оберуть за сумарною кількістю балів.
Дуже багато молодих спортсменів, нових составів. Розпочинаємо наші змагальні періоди, щоб почати складати збірні команди.
Змагання триватимуть 3 дні. У суботу, 24 лютого, переможців обиратимуть у індивідуальному та командному заліках. Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.